Сьогодні будемо ще раз говорити про бронювання, віддалену роботу та Python у школах. Це сотий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Про відсрочку для чверті мільйона айтівців не йдеться. Чому новий порядок бронювання від мобілізації не працює і як це змінити? На DOU вийшла велика така вичерпна стаття по тому, як же ж зараз справи з бронюванням ай ті-спеціалістів. Загалом все так само, як і раніше, ніяк. І е, тут редакція поговорила з різними сторонами про те, як там просуваються справи, що змінилося, яка практика і все таке. Загалом стало краще, але не зовсім добре. Тобто там у нас була якось новина про те, що почали піджимати нормативні строки, тобто раніше там вони були дуже великі, тепер їх піджали, і це мало додати певної прозорості. Але все ще процедура майже не працює. Я так розумію, що по тим цифрам, які є, заброньованих спеціалістів менше, ніж тих, які мобілізовані, їх декілька тисяч, і там в енергетиці, наприклад, більше ста шістдесяти тисяч. І от незрозуміло, що ж заважає компаніям менш ефективно бронювати своїх спеціалістів, менш ефективно, ніж це роблять всілякі енергетичні компанії. Що зазначається? Ну, перша штука – це те, що дуже багато людей співпрацюють як контрактори, або гіг-контрактори, або ФОПи. А бронювати можна тільки співробітників, які офіційно працюють в компанії. Другий момент, як зазначають в компаніях, дуже багато цієї невизначеності, що, типу, треба брати людей на роботу, а відповідно треба звітувати про військовий облік, а там ще потім треба подавати загальну кількість. Ну, тобто там, нагадаю, там була така проблема, що, типу, бронювати можна тільки п'ятдесят відсотків, а якщо тільки п'ятдесят відсотків, значить ти маєш якось показати всіх співробітників. Ну і про це досить давно сказали, що не треба всіх показувати, треба тільки цифру сказати. Всього працює там сто, хочемо забронювати оцих п'ятдесят. Крім того, серед тих, кого хочуть бронювати, кажуть, що є проблема того, що там багато людей з дефіцитними для війська спеціальностями і там всілякі зв'язківці, і що, мовляв, їх бронювати не хочуть. От останній аргумент, мені здається, дуже натягнутим. Чому? Тому що всі компанії кажуть, що вони майже не намагаються цього робити. Всі чогось чекають, чекають якогось досвіду, чекають якихось процедур, точніше їх ще більшого полегшення. У декого є якісь проблеми, типу ми подались і вже три місяці немає жодних відповідей. У когось проблеми там якісь з документами, типу, бо, бо це ж багато інстанцій, треба, щоб пройшло, там Мінцифри, отримати статус критичної для економіки організації. Потім треба там в Генштаб список, щоб опрувнув, потім треба, щоб Міністерство економіки видало наказ, потім знов Т Ц К. І е, усюди може щось піти не так. Е, загалом, якщо чесно, мені здається, що е, тут така сталася м, Класична штука, яка буває з юристами. Тому що у юристів в їх роботі завжди найбезпрограшніший варіант – це сказати: ой, дуже складно, багато ризиків, давайте краще не будемо пробувати робити. Чому мені так здається? Там в коментарях представники майже всіх ай ті-компаній кажуть, та нам не треба всіх бронювати, нам буквально десять-двадцять відсотків от тих, хто зовсім критичний. Менеджмент, там, сеньор і суперсеньор спеціалісти, на яких все тримається. Нам, щоб бізнес вберегти, достатньо цього. І якщо потрібний порядок, це вже не сто відсотків, а там десять-двадцять, я не бачу проблем, як це можна робити. Ну, типу, окей, проблем там багато, я не бачу проблем, які б не дозволяли хоча б пробувати. А пробує, судячи з коментарів, дуже мало хто. Тому що, ну, якщо треба забронювати там п'ятнадцять відсотків співробітників, то, ну, як мінімум, можна, значить, в загальну кількість, там же ж п'ятдесят відсотків від загальної кількості людей, а не від загальної кількості військовозобов'язаних. Ну, тобто це, ну, мені здається, навряд чи є ай ті-компанії, де менше двадцять відсотків жінок працює. Та? Тобто, чисто арифметично можна просто взяти там в Дію Сіті всіх жінок, тих чоловіків, яких треба забронювати, і, і от ви маєте якби конфігурацію, коли не треба нікого підставляти під ризики. Але щось не видно, щоб так хтось пробував робити. Всі кажуть, що треба придумати механізм, щоб якось ФОПів, щоб якось контрактників. Мінцифри каже, що ну навряд чи це можливо, тому що, ну, тому що це неможливо. Хоча це питання, як на мене, теж треба челенджити. Великих компаній інших сфер теж можуть бути такі штуки. Я не знаю, як там в агросекторі працюють комбайнери, але цілком уявляю, що хтось з них може бути ФОПом. І чому б тоді критичних підрядників, якщо це одна людина, людина ФОП, чому не можна е, бронювати? Ну, це ж логічно. Якщо ви компанія критична для інфраструктури, то логічно було б надати е, якийсь відсоток, ну, там, якусь певну квоту на бронювання своїх підрядників, які можуть бути в тому числі ФОПами. Це мої міркування, можливо, я в чомусь не правий. Зрозуміло, що загалом ця вся історія, вона не дуже приємна. Загалом зрозуміло, що велика проблема – це те, що в нас немає нормальних військових реєстрів, ну, цих реєстрів військового обліку, в яких це все можна було б робити. І зрозуміло, що створення таких реєстрів, воно було б супер непопулярне, тому що, ну, зрозуміло чому. То у мене якісь такі міркування. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. В партнерському блоці сьогодні хочу з вами поговорити про роутери. З роутерами завжди як? Працює та й працює, а потім візьмеш нову модель, а там і Wi-Fi швидше, і від павербанку може працювати двадцять годин. Заходимо на є-каталог, обираємо роутери, можна пофільтрувати по виробникам. Мені потрібна меш-система, тому що в дальній кімнаті ніколи нічого не ловить. Звісно ж, Wi-Fi шість.
Та й все. І одразу вказати, скільки саме штук потрібно в комплекті. Цікаві додаємо в порівняння. У таблиці порівняння дуже зручно ознайомитися з усіма технічними характеристиками, а в картці товара знайти найкращу цінову пропозицію та побачити динаміку цін. В описі до цього відео я лишу посилання на підбірку моделей, які мені здались цікавими. А на е-каталозі можна знайти, порівняти та обрати будь-що. У Києві сховище оснастять автоматизованою системою відкриття. Вже тестують у Дарницькому районі. Там новина вона складається з двох штук, що, по-перше, будуть якимись електронними е, замками закривати сховища, а друге, що обладнають е, якісь, е, тобто зроблять додаткові бетонні конструкції, які будуть використовуватися як відкриття. Тобто це якісь там такі будочки. Зрозуміло, ну, на підставі чого ця новина, була ця трагедія, коли загинули люди, тому що сховище було закрите. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як оці електронні замки е, вирішать цю проблему. Там починають говорити, що треба, щоб сховища були закриті, бо там е, поселяться безхатьки. І мені здається, що якби є якісь інші варіанти рішення проблеми з безхатьками. І ці варіанти рішення, вони знаходяться не тільки в площині. Давайте зробимо так, щоб їм не було де приткнутися вночі і не було даху над головою. Я розумію, що це зараз може звучати як якась е, дуже така ліва риторика, вибачте, будь ласка. Але мені здається, що е, безхатьки чи ті, хто володіють нерухомістю в Києві, однаково достойні на захист під час повітряних атак. І мені здається, дивно вирішувати проблему того, що є якісь люди, які неприємні іншим людям, тим, що ми навісимо електронні замки. Коротше, дивно. Пишіть в коментарях, як би ви вирішили цю проблему. Google більше не хоче, щоб співробітники працювали віддалено. Це висновок видання The Verge, цитата з якогось внутрішнього листування. Ми знаємо, що багато людей перейшли на повністю віддалену роботу з багатьох вагомих причин, оскільки ми всі адаптувалися до умов пандемії. Ми сподіваємося, що всі подумають про перехід на гібридний графік роботи. Наші офіси – це місце, де ви будете максимально пов'язані зі спільнотою Google. Надалі ми розглядатимемо нові запити на віддалену роботу лише як виняток. І там мова про хоча б три дні на тиждень. І що цікаво, що це можна враховувати, типу фактор того, як ти ходиш на роботу, можна враховувати в performance review. Загалом, звісно, бажано, щоб люди мали можливість працювати з дому. Але хочу повторити думку, яку я якось говорив в випуску ем ві пі на, на У Т два. Справа в тому, що ці компанії, вони Будували за мільярди доларів свої офіси не тому, що їм просто дуже хотілося інвестувати в нерухомість. Це часто не їх нерухомість. А тому, що коли ти будуєш компанію як продукт, ти можеш дозволити, якщо ти big tech, можеш дозволити проєктувати офіс не просто, щоб це було прикольненько, а щоб це підвищувало ефективність роботи. Ну, тобто є там оця історія про Apple кампус, що в них там в межах одного поверху ніколи немає порогів е, між кімнатами, тому що Джобс вважав, що має бути якомога менше факторів, які б відволікали людей від роботи. І, мовляв, якщо у вас є пороги чи якісь ступеньки, то, чи якісь сходинки, то це створює додаткове ментальне навантаження. І це Apple, звісно, це екстремальний прийом, але Google в тому числі проектував свої офіси з точки зору того, як зробити, щоб там колаборація була ефективною. І їм, мабуть, ну, і, і, мабуть, вони бачать якісь метрики, які показують, що на віддаленій роботі щось не так. З іншого боку, виглядає, що ну, теж це рекомендують всім і рекомендують мінімум три дні в тиждень. Е, як ніби щось там не дорахували. В тому плані, що якби, якби вони казали, що отакі види активності по нашим дослідженням краще працюють в офісі, чи от, отакі типи задач краще вирішувати в офісі, то цьому якось було б більше довіри. А так поки що схоже на от оцю, значить, совкову штуку, коли прохідна, пік і видно, о котрій ти прийшов. Е, якось так. Знов таки, що ви думаєте про роботу в офісах? Може, хтось вже скучив? Поділіться про це в коментарях. Дуже прикольно розмірковувати про те, варто чи не варто ходити в офісі, але не забуваємо, що в Україні, на жаль, ми не всі зараз можемо обирати. Обирати, як і де, і з ким працювати, тому що в нашій країні війна, і так склалося, що наші Збройні сили не можуть обійтись без нашої підтримки. Я вкотре нагадую про те, що DOU разом з фондом «Коло» збирає на партію шарків. Там, до речі, під минулим випуском, коли я розповідав про цей збір, писали, що ой, там же ж були у них якісь проблеми з поставками. Про це розповідав там Тарас Чмут, про їх партію для «Повернись живим». І там влучно звернули увагу, що там були проблеми з поставками саме пунктів управління, а у цих хлопців, яким е, призначаються шарки, на які ми збираємо, в них є вже пункти управління, і треба тільки самі крила, і тому дуже важливо долучатися, там виробник готовий одразу ж їх поставляти, і це дуже-дуже важливо.
Від Ево Розетка відокремилась нова компанія Табула Раса. Вона зосередиться на розвитку інноваційних продуктів. В цю нову компанію виділили цифровий сервіс «Вчасно» для підпису електронних документів та майданчик для закупівель закупки ПРОМ. Стає керівником цієї компанії Микола Палієнко, і, ну, видно, чомусь вони вирішили, що стратегічно саме ці продукти треба виокремити, щоб їх розвивати окремо. Ево зі своїми іншими продуктами – це Пром, Шафа, Кабанчик, Бігл, Ізі. Вони лишаються у складі цієї об'єднаної компанії. Сподіваюсь, що вчасно не почне від цього гірше працювати, а розвиватиметься ще більше. Дуже люблю цей сервіс. двадцять відсотків ай ті-експорту України забезпечують п'ять компаній. Аналітика Бірдіо. Там Держстат щось опублікував, Бірдіо це проаналізували і, значить, побачили, що двадцять відсотків, п'ять компаній. Цей список частково корелює з списком DOU топ-компаній, корелює не повністю. Чому? Тому що список DOU – це по кількості співробітників, а там не завжди це великі компанії. Наприклад, в топ десять увійшла FinTech Band, це компанія, яка займається розробкою Монобанку. Але по кількості співробітників ясно, що вони не в топах. Перше місце EPAM, друге GlobalLogic, Luxoft, Ciklum і Intellias. Зрозуміло, чому кореляція є не завжди, всі компанії по-різному інкорпоровані, хтось взагалі основну виручку не заводить в Україні, хтось і радий був її не заводити, але у нього основні кости – це люди, а люди працюють в Україні, тому грошей приходить багато. Кому цікаво побачити ще один такий цікавий, більш грошовий зріз нашої ай ті-індустрії, можете ознайомитись з матеріалом. Він буде в описі біля тайм-коду. Загинув ветеран АТО Євген Заєць. Він певний час працював в компанії «Ріг-Експерт», боронив Україну ще там з дві тисячі п'ятнадцятого року, був замом командира батальйону. Його рідні збирають петицію про присвоєння йому звання Героя України. Станом, коли я це пишу, вже необхідна кількість підписів зібрана. Людина з відгуків була дуже достойною, мала багато нагород, відзнак. Лишилася дружина та донька. Вічна пам'ять герою. Python у восьмому класі. Коли оновлять шкільний курс інформатики та які результати пілотного проєкту? Виявляється, вже майже два роки пройшло з запуску пілотного проєкту. Тоді е, збиралися заявки від шкіл. Заявок було більше чотирьохсот, відібрали п'ятдесят з чимось.
Ці школи, які відібрані, вони збалансовані по, як це називається, по представленості, тобто там є, ну, там з маленьких сіл, з селищ, з міст, тобто вони дивились так, щоб розуміти, як це працює в різних умовах. І от два роки триває пілот, всім дуже подобається, там ці матеріали перекривають матеріали підручників, і зараз закінчується остання фаза, і з першого вересня обіцяють щось впроваджувати, але точно не зрозуміло що. Але загалом дуже круто, що навіть повномасштабне вторгнення не зашкодило проекту і все відбувалось по плану. А, ну так, і в цій програмі там е, учні знайомляться з трьома мовами програмування – це C плюс плюс, Python та JavaScript. А, і звісно ж, новація не тільки в тому, що там нові мови програмування, там зовсім структура подачі інформації переглянута, вона інакше все впорядковано і прям краще з усіх точок зору. Як вплинути на розвиток викладання STEM у школах малих громад? Є такий проект «Навчай для України». Мені здається, дуже крута концепція. Вона полягає у тому, що береться хтось, не обов'язково з педагогічним бекграундом, подається, його розглядають і потім відправляють, в мирні часи це було на два роки, викладати в сільську школу, чи зараз під час війни на один рік. Організація за це ще платить додаткову стипендію. І, звісно, це важко порівняти, мабуть, з айтішною зарплатою, але для життя в малому селищі цього більш ніж достатньо. І треба просто там бути на місці, викладати і все таке. Мені здається, що це супер крута ініціатива, тому що е, дуже часто ай ті-компанії проводять якісь заняття для когось там в школах, в селах і так далі. Але це майже ніколи не має ефекту, тому що ну, це приїхали на півдня, щось показали, подарували якісь комп'ютери і, і, і власне, все. А тут ідея в тому, щоб приїхати і стати е, частиною цього мікросоціуму. І мені здається, що ну, у нас на DOU дуже часто люблять понити про те, які у нас там співгромадяни, що там неправильно голосують, неправильно приймають рішення і так далі, так далі. І оце це прямий спосіб на це вплинути. Вплинути власним прикладом, вплинути на, на дітей, вплинути на їх світогляд. І мені здається, це, це дуже круто. І ще важливий момент. Прямо зараз триває збір заявок е, на участь в цій програмі. І е, нам писали організатори, вони кажуть, що в них немає майже проблем з гуманітарними спеціалістами. Дуже великий брак е, саме STEM представників. ай ті-спільнота. Треба, треба допомагати мешканцям малих населених пунктів краще вчитися. Мені здається, дуже крута штука. Якщо в когось є можливість, то точно варто взяти участь.
Понад шістдесят проєктів пройшли експертизу Генштабу. У кластері Brave One поділилися результатами роботи. В кластері зареєстровано понад шістдесят оцих проєктів, понад тридцять отримали статус бе ер ве один, що відкриває доступ до додаткової підтримки, включаючи гранти на п'ять тисяч доларів або двадцять п'ять тисяч доларів, що нам підказує, що це все проекти, ну якщо для них ці гроші суттєві, це проекти в дуже своїх ранніх стадіях. І то прикольно, чекаємо якихось кльових результатів. Сподіваюсь, нам про них колись розкажуть. У липні Естонія планує запустити ем-рік, застосунок на базі української дії. Про це написав Михайло Федоров в своєму телеграмі, і там в коментарях, і я теж про це одразу подумав, питання. Колись була новина, що для того, щоб Естонії використовувати дію, треба, щоб дія стала опенсорсною. Тут кажуть, що вже скоро запуск, а дія поки що не опенсорсна. Цікаво, як вони це обійшли, чому вирішили, чому нема опенсорсної і все таке. Загалом це дуже гарна новина, тому що Естонія нам дуже сильно допомагала. Вона нам допомагала взагалі зі стартом цієї цифровізації, тому що вони дали своє рішення, яке у нас почали називати Трембіта. Це така бекендна штука, шина даних величезна, в якій реєстри між собою обмінюються інформацією. І от зараз ми якісь свої наробки передаємо Естонії. Коротше, круто, але де опенсорсна дія? Цукерберг не стурбований анонсом гарнітури Vision Pro від Apple. Ну, як ми могли тут обійтись без обговорення новинок Apple? Власне, я не буду їх перелічувати, про це весь минулий тиждень всі говорили, і на DOU виходили матеріали, коротше, всі, мабуть, чули. Але що тут цікаво, що Цукерберг не стурбований анонсом гарнітури. Чому він не стурбований? Тому що він не бачить в них якихось серйозних проривів. Це все його заяви з внутрішньої, внутрішнього спілкування з співробітниками. Він каже, що вони там все вивчали, всі ці технології, які у Apple там є. Що там немає ніяких чарівних рішень, що у них якась неадекватна ціна три з половиною тисячі доларів, і буде це ще невідомо коли, а новий Oculus Quest три продається за п'ятсот доларів вже прям от скоро. І що це, на його думку, дозволить квесту захопити більшу долю користувачів. Це, мовляв, важливо. Взагалі, там різні коментатори, і, зокрема, здається, Сергій Петренко дуже влучно це порівнював з тим, що там керівники Nokia і Samsung казали, ну так, у Apple симпатичний продукт, це iPhone, але нам це не загрожує, бо в нас же ж тут і доля ринку, і ціна приємніша, і все таке. От, тому я просто до того, що Apple – це якраз та компанія, яка вміє прийти і зробити продукт такий, як у всіх, але сильно набагато краще, і, і за рахунок цього від'їсти велику долю ринку. От, але що ще цікаво, що Цукерберг вважає, що цінності Apple не збігаються з його, і він хоче, щоб гарнітури допомагали відчувати себе людям ближче, а типу у Apple там все це про про тотальну самотність, що, мовляв, там в їх демо всі люди самі сидять, а от вони, типу Meta і Facebook, вміють будувати соціальні сервіси, вміють будувати взаємодію між людьми, і що, мовляв, це дасть перевагу. Я не дуже розумію, якби, чим один шолом на голові для соціалізації заважає менше, ніж інший шолом на голові. Хотів би ще додати, що, звісно, в цінностях Цукерберга є ще й те, що треба заробляти не на самих пристроях, а на те, щоб все знати про їх користувачів і продати ці дані якимось рекламодавцям. Якось так. Що ви думаєте про новий шолом від Apple і чи круче він буде, ніж Oculus Quest три? Ну, очевидно, круче, але коли і хто його купить, не зрозуміло. Коротше, діліться своїми думками в коментарях під цим випуском. Курс біткоїну двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят шість доларів, курс етеру одна тисяча сімсот п'ятдесят один долар. Випуск цей і попередніх сто для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Напишіть щось приємне в коментарях і обов'язково вкажіть, з якого випуску почали слідкувати. До зустрічі!